МАТ-76 – міна протитанкова, протигусенична натискної дії. Призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки супротивника. Ураження машинам супротивника завдається за рахунок руйнування їх ходової частини фугасною дією вибуху заряду вибухової речовини міни в момент наїзду котка колеса на датчик цілі міни. Протитанкова міна МАТ-76 є дещо видозміненою румунською копією радянської протитанкової міни ТМ-62Б. Міна була прийнята на озброєння Збройних сил Соціалістичної Республіки Румунія у 60-х роках ХХ століття. Країна, як учасник Організації Варшавського договору, активно постачала озброєння прокомуністичним країнам та збройним формуванням протягом другої половини ХХ століття. Румунські міни МАТ-76 використовувались у воєнних конфліктах в Африці, Близькому та Середньому Сході. З 2023 року Республіка Румунія надає військову допомогу Україні, зокрема шляхом постачання радянського озброєння та боєприпасів. В їх перелік входять протитанкові міни МАТ-76. Їх значна кількість внесла свій вклад у стабілізацію оборони Збройних сил України на східному напрямку влітку 2023 року. Міна МАТ-76 складається з заряду вибухової речовини і підривника. Міна не має корпусу, а заряд вибухової речовини виконаний з різновиду тротилу, особливо стійкого до фізичних навантажень. Зовні заряд вкритий тонким шаром смолистого покриття, пофарбованого в зелений колір.
В горішній частині заряду встановлено різьбовий стакан, в який вкручується підривник. В нижній частині стакана закріплено проміжний детонатор з пресованого тротилу. Для герметизації місця з'єднання підривника з міною служить гумова прокладка, яка вкладається у спеціальний круглий виріз в стакані міни. З боку корпусу міни виконана мотузяна ручка для перенесення з трубчастою пластмасовою рукояткою. Дно міни гладке і не містить жодних отворів. Підривник П-62 з запалом СД-11Р є румунською копією радянського підривника МВ-62 з запалом МД-11. Підривник складається з кришки з натискною кнопкою, ударного механізму з запалом та запобіжної чеки. Кришка є натискним датчиком цілі. Вона сприймає зусилля, що передається гусеницею танка або колесом автомобіля, і має ослаблений переріз, по якому вона проламується. У кришці закріплена кнопка, натисканням якої вручну проводиться переведення підривника в бойове положення. Кнопка у верхньому транспортному положенні фіксується запобіжною чекою. Запобіжна чека складається з замка та відкидної засувки. На кришці є 4 виступи для ключа підривника і зовнішнє різьблення для вкручування в різьбовий стакан міни. Знизу кришка має два виступи, на яких за допомогою двох пружинних кілець закріплюється ударний механізм і упор, що перешкоджає повороту ударного механізму в його напрямку. Ударний механізм складається з движка, корпусу, ударника, бойової пружини і двох сегментів, які утримують ударник у зведеному положенні. Движок має виступи для кріплення до кришки. Всередині движка є ступінчасті пази для двох сегментів. Корпус має різьблення для загвинчування запалу та два вікна для сегментів.
Ударник має форму ковпачка, в ньому запресовано жало. Всередині ударника розміщується бойова пружина. Другий кінець пружини упирається в движок. Ударний механізм прикріплений до кришки за допомогою двох пружинних кілець, які надіті на виступи, наявні знизу кришки та на движку ударного механізму. Підривник П-62 споряджається запалом ЦД-11Р, який є точною копією радянського запалу МД-11. Запал складається з пластмасової різьбової втулки чорного або коричневого кольору, всередину якої встановлено капсуль-детонатор КДМВ. Підривник не має жодного механізму дальнього зведення. Таким чином, при натисканні кнопки підривник переходить з безпечного положення у бойове миттєво. Ударний механізм може мати одне з двох положень – похиле та вертикальне. Якщо ударний механізм похилий, то підривник перебуває у транспортному безпечному положенні. В цьому положенні запал відведений від проміжного детонатора міни, що забезпечує розрив вогневого ланцюга. Якщо ударний механізм перебуває у вертикальному положенні, то підривник перебуває у бойовому положенні. В цей момент запал стоїть прямо навпроти проміжного детонатора. Протитанкова міна МАТ-76 постачається у дерев'яних рейкових ящиках зеленого кольору довжиною 74 см, шириною 39,5 см і висотою 43 см. Маса брутто ящика 50 кг. Ящик містить 4 міни з вкрученими в них підривниками, які не споряджені запалами. Запали постачаються окремо. Також у війська надходять партії мін, які не споряджені підривниками. Натомість у їх різьбові стакани вкручені бакелітові різьбові заглушки. Міни в ящику згруповані попарно. Між парами мін знаходяться прокладки з кількох аркушів тонкого картону.
В кожному ящику з мінами знаходиться один серпоподібний ключ підривника, схожий за конструкцією до ключа підривника мін сімейства ТМ-62. Ключ має трохи менший розмір, менший діаметр робочого органу та іншу конструкцію зачепів за підривник міни. Для викручування підривників П-62 можливо використовувати ключі до мін сімейства ТМ-62.